Це
Доброго дня, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр. Я військовий лікар. Це Лю...
А я капелан.
Людмилочка Капелан і як Леонід.
Я теж капелан Леонід. Да.
Дивіться, е, дуже багато зараз волонтерів з Києва, з Польщі, з е, інших
Дуже дякуємо.
Дніпра.
країн питають, е, куди можна передавати допомогу, кошти і так далі. Так от я вам представляю Людмилочку, я вже знаю її майже місяць, може більше. Я знаю точно, що, да, що кожна копійка, вся допомога дійде до кінцевого споживача.
Ой, більше, більше, набагато більше. Набагато більше.
Це, це люди, це, це отакі волонтери, вони все роблять е, по-справжньому.
Так, так, 100%.
Людочка, так що е, я буду твій телефончик давати, вибачай, я вже даю його всім, хто мені дзвонить. <laughs> Тобто це перевірені лю- люди, тому, будь ласочка, у кого є можливість, бажання допомагати херсонцям, будь ласка, пишіть мені, я буду вам давати к- контакти.
Дуже дякую.
А зараз оце ми передаємо, будуть вони зараз їхати. Е,
Евакуювати.
Дякую всім, хто нам допомагає хоч чим-небудь, хоч капелинку.
е, да.
А можна яблучко?
Так.
Я...
Чуть-чуть. Яблучко хочеться.
Дивіться, буде тонна яблук.
Я...
Тоді.
Так, це, це м'які ноші для рятування дідуся, який
Да. Зараз дідуся.
Ми зараз їдемо на одну локацію, там чекають нас, щоб евакувати одного пох- е, е, чоловіка похилого віку, який не може пересуватися самостійно.
похилого.
От і ми з командою волонтерів, з капеланами нашими, ми їдемо, щоб евакуювати. Помоліться, будь ласка, нас. Боже благослови.
Дякуємо.
І хай Господь береже нашого Леоніда, тому що він
Дякуємо всі, всі- всьому світу.
Так.
завжди там, де найгарячіше, і ми його вже тримаємо за ногу, а він все рівно виривається. Бережи його, Боже.
Да, дякую. Все, постой.
Дякую.
З Богом.